Доброго дня. На продаж апарат рідкісний доволі на сьогоднішній день. Це Honda Tact AF-51. Простенький двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Моделька доволі цікава своєю маятниковою вилочкою. Він дуже комфортний і м'якенький в плані таких поганих доріг. І, звичайно, такт симпатичний, з великим сидінням, тобто зручно буде для двох. Ну і взагалі я його називаю як міні 48 літ, так як він, скажімо так, дуже схожий і фарою на 48, і стопіки в них схожі. Ну і в загальному такий непоганий апарат. Із двохтактних. Так, задня гума у нас Dunlop стоїть відсотків 90-80 по протектору, залишку. Все супер. От, далі колодки живі. Колеса, до речі, в оригінальній фарбі залишились. Вони з такими декілька незначних подряпинок є, але в рідній фарбі. Ну, подряпинок маю на увазі ржавих місць, скажімо так. Але колеса збереглись навіть в рідній фарбі, не фарбовані. Так, пластик от в такому красивому золотистому кольорі. Гарненько виглядає. По варіаторній системі все оригінал абсолютно, ролики, ремінь і так далі. Сидіння перетягнуте прийшло з таким чехлом з Японії. Так, під сидінням величезний багажник. До речі, є блокування, як у 34-ї Honda Dio підножечки. Воно працює, бачите, блокується центральна підножка. О, тут акумуляторний відсік, хто не знає. Далі є бокова підніжка, це як аксесуар, буває є, буває ні. Добре, коли вона є. От, по пластику практично ідеальний стан, є такий красивий карманчик. Взагалі мені такт дуже подобається, із двохтактних це один із самих таких прикольних скутерів. Ще 30-й такт мені подобається, він ще якби цікавіший. Так, далі ручки рідні. В чудовому стані залишились надписи. 7767 км пробігу. Такт у нас ще й з передніми гальмовими. Ось, з передніми дисковими гальмами. Ось так красиво виглядає пластик. Передня також Dunlop і також практично нова. Диск таких відсотків 15-20 є по зносу.
Як я й сказав, от в рідній фарбі колеска залишились. Де-не-де є місцями таке ржаве, але я ж кажу, це рідна фарба і це супер. В такому стані, щоб збереглись колеса. І, до речі, скутерочок 99-го року на хвилиночку, і в нього в рідній фарбі колеса, щоб ви розуміли. 24 роки техніки, і от в такому стані вона супер. Все ціленьке, все красиве. І, до речі, крім акумулятора, в ньому нічого міняного немає взагалі. Я навіть не почув, як він завівся. В такта дуже такий басистий, приємний, тихенький звук по двигунчику. Гарно працює двигун, ніяких питань. Супер. Так, оптика. Ближній, дальній працює. Бібіка і поворотнички також все працює. Так, покажу вам, чому для мене такт якби зручна моделька. По першу чергу в нього рівне сидіння. От. І сама база сама по собі вона довгенька і зручно тим. І ще дуже, що мені подобається, вилочка передня, от у нього дуже, дуже м'якенька така підвіска. От, комфортний в будь-якому випадку такт. Мені він до вподоби. От, роботою двигунчика, самою посадкою. Взагалі непоганий такий скутер. Ну і в будь-якому простенький двохтактний апарат. Нікого, ну, хто знає, тут 27-й двигунчик, та сама 27-ма Діо, але трошечки в більшій базі, трошечки зручніше на ньому. Ну і виглядає він, звичайно, симпатичніше.
Біжить майже 60 з моєю вагою. Прикольний, тихенький, м'якенький скутер. Мені дуже подобається так взагалі. Та й дивіться, як він красиво виглядає.
Та-да! А он такой комфортный.
Комфортний, так. Да.
Один из самых мягких.
Прикольний, він такий м'ягенький.
Он очень мягкий.
М'ягенький, довгенький такий скутерочок, і взагалі мені його подобається робота двигунчика.
Ну, одно удовольствие на нем.
Так що, хто хоче придбати 51-й такт, контакти під відео, посилання на телеграм-канал також в описі до відео. Хто додивився до кінця, обов'язково ставте лайк.
Подобаечки.
Якщо вам подобається відео, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, за ваш час. Хто хоче придбати, телефонуйте. Всім вдалих покупок.